Контрнаступ не буде стрімким, як рекламні трейлери перед сеансом у кіно. Кожен метр, кожна позиція, кожен населений пункт – це кров, піт та сльози наших бійців. Про рух контрнаступу у поясненнях від президента України і від американських головнокомандувачів. Про росіян, яких раніше з телевізорів закликали захоплюватися, а тепер учать сумніватися в ефективності найманців Вагнера. І про ЗСУ, які поступово закріплюються на лівобережжі Херсонщини. А ще обране із 43-хвилинного відео від 47-ї механізованої бригади «Маґура», яка показала, який саме вигляд мають кількаденні штурми ворожих позицій на півдні. Події 493-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Контрнаступ може здаватися повільним, але він зумовлений кількістю зброї, яку передають партнери, і бажанням зберегти життя наших захисників. У спілкуванні з іспанськими ЗМІ президент Володимир Зеленський наголосив, ще до початку саміту НАТО, який відбудеться за 10 днів, здобутки на полі бою будуть очевидні, але ЗСУ не поспішатимуть на вимогу політиків.
Кожен метр, кожен кілометр коштує життів людей. І сказати, що таке відчутний результат, мені сьогодні складно. Для нас відчутний результат – деокупувати всю територію. Але берегти при цьому наших людей. Берегти, якщо ти можеш щось зробити дуже швидко, але поле заміновано. Вщент заміновано все абсолютно. Ти не можеш посилати просто людей гинути, тому що треба до саміту НАТО встигнути, тому що комусь з партнерів сумно живеться, йому не вистачає якоїсь інформації і впевненості, що він підтримує Україну не дарма.
Україна не ставиться до власних захисників як до ресурсу, зауважив президент. І, схоже, це розуміють і наші головні союзники. Марк Мілі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, зауважив, ЗСУ рухаються до визначеної мети, але не варто очікувати від них зайвого поспіху.
So that it's going slower than people had predicted doesn't surprise me at all.
Контрнаступ відбувається повільніше, ніж люди прогнозували.
I had said that this offensive, which is going, by the way, it is advancing steadily, deliberately, working its way through very difficult minefields, et cetera, 500 meters a day, 1,000 meters a day, 2,000 meters a day, that kind of thing.
Мене це не дивує. Українці просуваються впевнено, цілеспрямовано, торуючи собі шлях через дуже складні мінні поля по 500 метрів, 1000 метрів, 2000 метрів на день. Це буде вкрай важко. Це буде дуже довго і криваво. І ніхто не повинен мати жодних ілюзій з цього приводу.
Slow advance is very deliberate. <clears throat> That is happening.
Україна бореться за своє життя.
But is it happening slower than computers might have said or other people might have said?
Українці воюють проти величезної країни зі 140 мільйонами людей.
Yes. What I had said was this is going to take 6, 8, 10 weeks.
Українські солдати йдуть в атаку через мінні поля і в окопи.
It's going to be very difficult.
Так, звісно, це відбувається трохи повільніше, але це частина природи війни.
It's going to be very long, and it's going to be very, very bloody. And no one should. That is Of the nature of war.
Досвід півторарічної великої війни довів: ЗСУ вміють ошелешувати окупантів. Як заявили у британській розвідці, українські бійці перетнули Дніпро поблизу Херсону в районі Антонівського мосту і закріплюються на тимчасово окупованому лівобережжі. Офіційно Генштаб не повідомляв жодних новин щодо руху на цьому напрямку. Утім, про це вже не перший день скавчать російські пропагандисти. Ймовірно, бачать контрнаступ там, де він навіть ще не розпочався.
Десь приблизно 2 місяці тому російські пропагандисти вже влаштували істерику, коли побачили відео з нашою ДРГ, диверсійно-розвідувальною групою, яка працювала на лівому березі. Цього зробили паніку, нібито там якийсь вже контрнаступ розпочинається. Будь-яка буденна діяльність наших ССО може розцінюватись саме так, ну, ті ж саме або пропагандистами російськими, або ще якимись ретрансляторами.
А ще російська пропаганда оперативно змінила свій тон щодо бунтівників-вагнерівців і їх ролі у битві за Бахмут. Як зауважили в розвідувальній спільноті «Інформнапалм», тепер кремлівські медіа вирішили розвінчувати культ особи і Пригожина, і його найманців.
А вот еще информация к размышлению по поводу созданного мифа о максимальной эффективности частной военной компании «Вагнер».
А далі пропагандисти наводять порівняння, буцімто залізно укріплений за 8 років війни Маріуполь і сталеву Азовсталь кадрові окупанти захопили менше ніж за 3 місяці, а ось із Бахмутом чомусь усе вийшло навпаки.
И не самый важный с точки зрения всего фронта Артемовск. Город площадью в 41,5 квадратный километр и населением в 72 тысячи человек ЧВК «Вагнер» брали 224 дня.
Поки росіяни поступово починають гризти горлянки одне в одного, українські бійці продовжують невпинний рух уперед. Кілька днів тому старший майстер-сержант 47-ї бригади Валерій Маркус анонсував нові штурми окупованих позицій. Тепер у Маґурі показали без купюр, як саме виглядає звільнення землі, а ще які знахідки можна відшукати на позиціях, де раніше були кадирівці.
Ну, тут без варіків, нам треба просуватись вперед. Давай ставимо два кулемета на два сектори. І починають кулемети, і ми забігаємо трьома групами.
Це кричать? Да. Путін хуя! Ми перші приймемо бій, а ви собі тихенько-тихенько повзете і хуярите їх. Не чергами, не починайте там какафонію влаштовувати. Пам, пам, все. Хуй. Контрольована двійка, все, впав. А, це ви свою голову на м'яку голову поклали, то? М'ягенька. Як жиля, блядь.
A few hours later.
Так драпали, блядь. Шай, шматьо своє, блядь, позалишали. Чуваки, а ну, покажіть кальян. Де кальян?
Кальян.
От, блядь.
Кальян який, яблучний <laughs> чи ананасовий?
А.
Вот так москалі віддихали.
Та які москалі? Це тут сиділи кадирівці, а москалі їм цей. Може, вам угольки піднести?
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Навіть вивіски не залишилося. Із будівлі штаб-квартири ПВК «Вагнер» демонтували вивіску із назвою приватної військової компанії. Штаб-квартира була розташована у Санкт-Петербурзі на даху сучасного офісного приміщення. Більшість офісів там належали компаніям Євгена Пригожина, ватажка вагнерівців. На вивісці було написано ПВК «Вагнер-Центр». Напередодні ж закрилася низка медіа, які належали до холдингу Пригожина «Патріот». Міг він втратити контроль і над своєю фабрикою тролів у соцмережі ВКонтакті, де зараз сам ватажок достеменно невідомо. Після невдалого заколоту і маршу справедливості на Москву лідер вагнерівців виїхав до Білорусі.